На всіх дільницях територіального виборчого округу номер 21 з центром у Ковелі повторне голосування на виборах президента України розпочалося вчасно. Щоправда, подекуди організаційні питання на місцях вирішувались в останній момент. Ще за день до другого туру, наприклад, не було відомо, як провести вибори на виборчій дільниці номер 7 в міському будинку вчителя. Через протікання даху в залі на третьому поверсі голосування в неділю тут відбувалось в маленькій кімнатці при вході в приміщення. Загалом активність ковельчан та жителів Ковельського району, а також сусідніх Старовижівського, Ратнівського та Шацького районів області на початку дня була млявою. На 11 годину ранку явка виборців по округу не перевищувала 10%.
Виборча дільниця почала працювати своєчасно о 8 годині. З'явилися всі члени виборчої комісії. О 10 годині виїхали члени виборчої дільниці для голосування на дому. У список виборців внесено 1528. На першу годину проголосувало 576 чоловік.
Протягом дня активність зросла, і на 20 годину вечора на виборчій дільниці округу прийшло вже понад 74% виборців. Вже за годину після закриття дільниць представники дільничних виборчих комісій почали прибувати в приміщення міського будинку рад, де працювала окружна виборча комісія. Євгенія Володькіна з села Старий Мосир Ковельського району першою прозвітувала про підсумки голосування на засіданні окружної виборчої комісії.
Виборчий день пройшов спокійно. Прийшли на дільницю, хоча б були труднощі, довозили ми саночками, кониками людей, бо дороги поперемітало, але вибори пройшли нормально. Добиралися сюди <laughs> машиною. Спереді бульдозер ішов, чистив дорогу, а ми ззаді їхали машиною.
Уже за якусь годину другу у вестибюлі будинку рад ніде було яблуку впасти. Засідання окружної виборчої комісії тривало всю ніч, і лише об 11:50 у понеділок члени комісії прийняли останній 252-й комплект виборчої документації від членів дільничних виборчих комісій. За підсумками голосування симпатії виборців округу розподілились в такий спосіб. Кандидатуру Юлії Тимошенко підтримали 92 869 виборців або понад 77%. За Віктора Януковича свій голос віддали 21 125 виборців, що становить 17,72%. Ще 3919 виборців округу не підтримали жодного з кандидатів на пост президента України.
Я хотел бы поблагодарить членов окружной комиссии за спільную работу, за понимание, а также хотел поблагодарить всех выборцев, которые прибыли на выборчие дільницы и отдали свои голоса за каждого из кандидатов, за кого он хотел.
Загалом участь у другому турі президентських виборів в межах територіального виборчого округу номер 21 взяли 119 231 виборець.
Атака в минуле. Саме з цієї картини художник Олександр Дишко свого часу розпочав тематичний цикл робіт до тисячоліття древнього Володимира Волинського. На сьогодні їх уже понад 20, і саме ці роботи художника створили його авторський проект «Галерея Галицько-Волинського літопису». Один із визнаних майстрів історичного живопису пояснює саму ідею виставки «Кліо. Назад до Європи» досить просто.
Назад в Європу – це те, де ми були. Це, може, і зміст, але це і факт, тому що ми були там. І ми хочемо людей навернути на ту думку, що нас забрали просто. Насильно забрали, бо насправді оці всі рубежі, границі, які творили, чертили можновладці, королі. Оце вони нам робили границі, а ми там були, нас границь тих не було. Це такий, скажімо, візуальний прорив в те справжнє, що було.
Постаті Данила Галицького та Любарта, княжни Волинської та князя Костянтина Острозького. Увесь цей історичний контекст виставки глядачі споглядали під акомпанемент музичних імпровізацій музикантів камерного оркестру «Квінта» та пісенних балад композитора і виконавця Сергія Шишкіна. Аби краще зрозуміти зріз історичних епох та творчий задум художників, відвідувачі виставки мали можливість безпосередньо поспілкуватися з тими, хто представив свої роботи в стінах культурно-просвітницького центру. Олександр Дишко, Наталя Градиська, художня шкіра, текстиль, Нора Сабова-Дишко, живопис, графіка, Володимир Хижинський, художня кераміка, фотохудожник Олександр Більчук по-різному відчувають і своєрідно передають дух історизму та європеїзму, яким живуть наші сучасники.
Кожний художник працював над якимись своїми роботами, але ми свідомо десь готувалися до того, що в нас виникла така ідея, і ми над нею працюємо. І тому вже роботи десь в тому контексті розроблялися.
Бути європейцем означає не лише пам'ятати минуле, а й бережливо ставитися до його спадщини та унікальних історичних місць Волині, зауважив на відкритті експозиції один з кураторів виставки Василь Ворон.
Організовуючи цю експозицію, ми намагаємося привернути увагу до тих надзвичайно серйозних актуальних питань, які стоять перед кожним історичним містом, перед Ковелем так само. А це питання історичного ареалу, визначення його меж, це питання охоронних зон, це питання паспортизації пам'яток, їх майнової оцінки. Словом, тут не початий край роботи.
Ковель став третім містом Волині, де вже презентували виставку «Кліо. Назад до Європи». До цього з історичним мистецтвом волинських художників могли познайомитися жителі обласного центру та Володимира Волинського.